На часі новини, головні події п'ятниці розкажу просто зараз, далі про таке. Єдина школа на все село, в якій навчалась сотня дітей, розтрощена ворожими обстрілами. Жителі однієї з громад Пологівського району просять допомоги у відновленні навчального закладу. Від декомунізації до дерусифікації. Чому так важливо позбуватись не лише наслідків комуністичної ідеології, а й відмовлятись від усього російського?
Це такі якоря, можна сказати, чи якісь такі, я не знаю, прищіпки, да, якісь причіпки, які держать нас, тримають нас з тою державою.
9 листопада українці з усіх куточків світу та країни долучились до написання радіодиктанту національної єдності. Якими є його результати? Дивіться у випуску. Час новин. Головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Офіційно Херсон під контролем України. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Зокрема, українська розвідка закликає російських військових, які перебувають у місті, здаватись у полон та не чинити спротиву ЗСУ.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Тим часом активних обстрілів продовжують зазнавати інші області України. Зокрема, вночі ворог атакував Миколаїв ракетами С-300. Одна з них влучила у п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок чого зруйновано всі 5 поверхів одного з під'їздів. Наразі 6 загиблих деблокували з-під завалів, одна людина померла у лікарні. Ще одна отримала поранення. Пошкоджень зазнали й прилеглі будинки. Пошуково-рятувальні роботи й досі тривають.
Серед загиблих від російських снарядів була сімейна пара. Дитина 16 років вижила, бо спала в іншій кімнаті. Хлопчиком займається соціальна служба.
Усю ніч окупанти тероризували Марганець, Нікополь та Мирівську громаду Дніпропетровщини. Туди прилетіли понад 50 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Пошкоджено коледж та приватні будинки. Також вночі рашисти обстріляли об'єкт критичної інфраструктури на Вінниччині. Обійшлося без жертв, повідомив очільник ОВА. Крім того, з мінометів, реактивної та ствольної артилерії ворог обстрілював міста і села Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі з пораненням госпіталізований 42-річний чоловік. Крім того, чоловік 76 років звернувся до медиків з пораненням, отриманим напередодні.
Загалом російські окупанти завдали 17 авіаційних, майже сотню ракетних ударів та з реактивних систем залпового вогню. Натомість наші військові звільнили на Херсонському напрямку 12 населених пунктів.
Під ураження потрапили 7 районів зосередження особового складу озброєння та військової техніки, а також 3 позиції зенітних ракетних комплексів противника. За минулу добу сили оборони збили ворожий гелікоптер Ка-52. Воїни ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 10 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, 3 склади боєприпасів, 5 засобів протиповітряної оборони та 2 інші важливі військові об'єкти російських окупантів.
Додому повернули ще 45 воїнів. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Усі вони воїни Збройних сил України. Також російська сторона віддала й тіла двох загиблих захисників. Робота над майбутніми обмінами триває.
Слава Україні! Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими працює далі. Вам вітання від Кирила Олексійовича Буданова.
На Запорізькому напрямку минулої доби до поліції надійшло понад 10 повідомлень про руйнування інфраструктури. Зокрема, у Новоандріївці, Кам'янському, Оріхові, Преображенці, Степногірську, Гуляйполі та Дорожнянці. Тим часом у Мелітополі росіяни продовжують мародерити, привласнюючи собі як державні, так і комунальні заклади. Не нехтують і приватним майном місцевих.
Тільки за останні 2 тижні передали музейний комплекс «Кам'яна могила» в управління Росії. Націоналізували 47 закладів охорони здоров'я. Днями почали вивозити обладнання з музичних та художніх шкіл. Роблять побудинковий облік, тобто заселяються у порожні будинки та квартири, зламують гаражі і там, де є авто, ставлять мітки.
Також міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомляє, що 11 листопада ранок для одного з колаборантів розпочався дуже гучно. За попередньою інформацією, вибух пролунав у під'їзді, де мешкав начальник фейкового департаменту культури і спорту Андрій Бойко. Тим часом, за повідомленням Генштабу ЗСУ, росіяни намагаються утримати зайняті рубежі у Запорізькій області.
З метою недопущення просування підрозділів Сил оборони окупаційні війська нарощують фортифікаційне обладнання позицій на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Для пришвидшення темпів виконання інженерних робіт окупанти намагаються долучити цивільне місцеве населення.
Школу на Гуляйпіллі, яку окупанти розтрощили трьома ракетами, ще у жовтні почали відновлювати. Тоді від снарядів тут вибило всі вікна, частково зруйнований дах та фасад. На щастя, ніхто не постраждав, а вчителям вдалося навіть врятувати меблі та бібліотеку. Наразі у закладі закривають вікна, аби зберегти споруду від опадів та холодів. Люди допомагають усім, чим можуть. Втім, щоб повністю відновити школу, необхідно чимало коштів, час та фахівці. Нагадаємо, саме такий заклад єдиний у селі. Раніше там навчалась понад сотня учнів. Нині усі вони здобувають освіту онлайн та чекають на відновлення рідної школи.
Сама важка проблема – це накрити кришу буде, яка пошкоджена. Будівельні матеріали, вікна <laughs> можна. Поранили нашу школу. Я говорю, що ці рани, які в школі, я коли доходжу до школи, проходжу по школі, вони болять мені на тілі. Це дуже боляче дивитися на це. Я хочу звернутися до благодійних організацій з допомогою відновити школу, тому що на території села залишилися всі діти. У нас більше 100 дітей шкільного віку.
8 місяців під обстрілами та майже без води та світла. В таких умовах з березня перебували жителі однієї з громад на Гуляйпіллі. Через активні бойові дії фахівці обленерго не мали доступу до пошкоджених електромереж. Влітку, аби забезпечити жителів кількох прилеглих громад світлом, за співпраці обласної влади та Міжнародного комітету Червоного Хреста було передано дизельні генератори, щоб місцеві мали хоча б змогу приготувати їжу та зарядити телефони. Втім, їхньої потужності бракувало, саме тому вирішили звести додаткову лінію електромереж. Роботи стартували ще на початку жовтня. Наразі жителі громад вже мають електрику в своїх оселях.
До цього робилася підготовка діючих мереж, тому як вони практично не з 2 березня були відключені. Тобто там за це время були і масові і прильоти були, і атмосферні.
Вже люди зі світлом, люди з енергією, які півроку не мали її стабільно, і це вже добре. Дякую. Маленька, але перемога наших енергетиків. Дякую їм, дякую місцевій владі, яка займалася цим всім, ну і всім причетним, хто робить свою роботу якісно і своєчасно.
Крім того, триває підготовка проєктів щодо будівництва більш потужної лінії електропередач для деяких населених пунктів та промислових об'єктів. У Дніпровському районі правоохоронці викрили любителів азартних ігор. Нелегальний бізнес організували у житловому будинку. Вхід до клубу був законспірований, а відвідувачів впускали по так званому фейс-контролю через камери відеоспостереження. Під час огляду там було 6 відвідувачів та декілька комп'ютерів з увімкненими азартними іграми. У ході рейду правоохоронці вилучили 15 комп'ютерів, камери відеоспостереження, роутери, маршрутизатор, пристрій для перевірки банкнот, 2 ретранслятори та машинку для друку чеків. Усі речі направили на експертизу. Нині вирішується питання накладення арешту на майно. На відвідувачів правоохоронці склали адміністративні матеріали. Досудове розслідування триває.
Не лише красиво, а й комфортно. У місті тривають роботи з оновлення житлового фонду. Докладають зусиль до цього і керуючі компанії. Нині триває ремонт під'їзду одного з багатоквартирних будинків в Олександрівському районі. Роботи там вже на завершальному етапі. І з подробицями Анна Крамаренко.
Галина Степанівна живе тут все життя. Каже, цей під'їзд не бачив ремонту 15 років. На стінах була полущена фарба, подекуди вони були описані.
У нас заборгованность за содержание дома вот, практически в подъезде отсутствует. Всего два человека там задолженность есть. А так люди все платят за квартиры. Поэтому я думаю, что компания нас и выбрала <laughs> зробити нам ремонт, зробити приятне нам.
Ремонтні роботи в цьому під'їзді стартували 2 тижні тому. Нині працівники фарбують панелі. Кажуть, висихатимуть поверхні до завтра. Окрім цього, у під'їзді виконали і інші роботи.
Спочатку був демонтаж старої фарби, потім ґрунтувалося, шпаклювалося, а стіни також білилися і фарбувались на деяких поверхах водоемульсіонною фарбою. Будемо надіятися, що після нашого ремонту під'їзд буде підтримувати більш в лучшому, більшому порядку, чим він був.
Колір панелей обирали самі мешканці. Зупинилися на блакитному. В керуючій компанії розповідають, цей будинок обслуговується за типовим договором, тому планові ремонти виконуються за накопичені кошти.
Враховуючи, що мешканці вчасно і повністю переважно сплачували за послугу управління, накопичилася така сума і була можливість запланувати і виконати таку роботу. Для всіх мешканців нагадуємо, що якщо раптом виникають якісь заборгованості, то вони можуть підійти в центр обслуговування клієнтів. Центр обслуговування клієнтів працює, і там можна підписати договір про реструктуризацію.
На черзі фарбування перил і плінтусів. Загалом ремонтні роботи планують завершити в понеділок. А ще мешканці прохають, щоб за можливості у під'їзді замінили поштові скриньки. У керуючій компанії зазначають, обов'язково врахують ці побажання. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Леніна, Кірова, Дзержинського, Жовтневої революції. Вулиці, бульвари та парки з такими назвами є чи не в кожному, навіть найменшому містечку України. У 2015 році стартував процес декомунізації. З початком Великої війни він трансформувався у дерусифікацію. І тепер Україна позбувається не лише наслідків комуністичної ідеології, а й відмовляється від усього російського. Наші журналісти поспілкувались з істориками та дізнались, чому це важливо.
Вся центральна частина є червоною, це значить, що вона дублюється з центральною частиною міста Запоріжжя.
У музеї архітектури Запоріжжя серед інших експозицій є одна, присвячена міським урбанонімам. Історики зазначають, найбільших змін у назвах українські і запорізькі вулиці, зокрема, зазнали саме за радянської окупації на початку минулого століття. Це майже 70% однакових назв вулиць у Запоріжжі, у білоруському Гомелі та російських містах Воронежі та Тулі. Так радянська влада мала на меті стерти межу між українською та російською культурами задля спільної історії. Саме тому вулиці на честь українських діячів культури та політиків знаходились у віддалених районах міст, коли іменами російських діячів називали центральні.
Ці прізвища для нас стали звичними, і ми перестали їх сприймати, а багато людей і не сприймало їх взагалі як вбивці, як людей, які організовували масові вбивства на території і не тільки України, а й на території Росії, які влаштовували геноцид українського народу на території нашої країни. І таким чином ці прізвища стали для нас, ну, типу, позитивними. Тобто вони перестали сприйматися критично.
Позбутися совка закликає і запорізький краєзнавець Роман Акбаш. Перш за все через інформаційну безпеку дітей. Адже батькам чи вчителям у школі буде вкрай важко пояснити дитині, чому, наприклад, меморіальна дошка, присвячена розстріляним митцям чи замореним голодом дітям, знаходиться на вулиці, названій на честь одного з катів українського народу.
Як може називатися у нас вулиця на честь тих людей, на яких є ті жертви? Оті там діточки, вони і на Леніні висять, і на Дзержинському висять, хоча комусь, ну, це, ну, скажімо, не пряма прив'язка, але так і є. Вони теж винні в тому, що відбувалося в 30-ті роки, наприклад, під часи того Голодомору, чи пізніше, в часи репресій, скільки там українців було закатовано.
Позбуватись символів окупації українська влада почала у 2015-му. Тоді під перейменування потрапили не лише назви, пов'язані з російськими кривавими постатями, як от Жуков чи Ленін, а й похідні абстрактні назви, котрі пов'язані з комуністичним режимом. Наприклад, вулиця Червоногвардійська чи Інтернаціональна.
Це такі якоря, можна сказати, чи якісь такі, я не знаю, прищіпки, да, якісь причіпки, які держать нас, тримають нас з тою державою, з тими у лапках людьми, які хочуть знищити нашу державу, знищити наших, знищити, власне, нас там, як українців.
Запорізький краєзнавець Роман Акбаш переконаний, що термін «декомунізація» не зовсім доцільний до сьогоднішніх перейменувань і відмови від російських топонімів, адже він засуджує комуністичний режим, але не торкається культурних діячів, що жили до нього. Тобто умовний Лермонтов або Пушкін не були комуністами, проте все ще були українофобами, відкидали сам факт існування українців як окремого народу та підтримували ідею так званих малоросів.
Декомунізація це було ось коли у нас там в 2016 року там був прийнятий закон про засудження Тут символіки, да, тоталітарної епохи і так далі. Зараз у нас же трохи інший процес. Цей процес вірно назвати деколонізацією чи дерусифікацією. Знову ж таки, як я вже сказав, це якісь такі якоря, які нас тримають, які нам не дають відірватися, які нам в тому числі не дають стати вільними. Це не єдина, ще раз да, підкреслю, далеко не єдина причина, але це одна з них.
Історики також не схвалюють нейтральні назви на кшталт «Лісова» чи «Трамвайна». На їхню думку, це шлях в нікуди, оскільки радянська влада, перейменовуючи вулиці та ставлячи пам'ятники своїм діячам, стирала та замінювала історичну пам'ять українців. Наразі ж вкрай важливо її відродити та закарбувати в ній нових героїв та визначні для України події.
Коли ми прибираємо ці ідеологічні штампи, ці наративи, не має бути вакууму. Ну, Лісова – це вакуум. Це вулиця, яка ні про що взагалі не каже, окрім того, що ми любимо ліс, все. Мають бути заповнюватися, ця порожнина має заповнюватися українським наративом, державотворчим наративом, що сьогодні актуально.
Процеси знищення окупаційної символіки відбувались і в інших країнах, до прикладу, у повоєнній Німеччині чи Іспанії. Проте через віддаленість як територіально, так і у часі Україна не може брати їх на озброєння або орієнтуватись на їхні результати.
Для того, щоб їх використовувати, треба дуже багато знайти адаптивних таких от точок, які б, скажімо так, підходили під нашу модель. А це досить складно, і мені здається, що це знов-таки шлях хибний, тому що у нас є своя історія, свій, скажімо так, історичний шлях, і він відрізняється взагалі від будь-якої країни світу.
Історики наголошують, щоб позбутися окупаційної символіки та назв у топонімах, слід відмовитись від кремлівських наративів у себе в голові, підтягнути власні знання з історії України та навчати своїх дітей берегти та шанувати свою культуру. Адже, як казав В'ячеслав Чорновіл, Україна починається з тебе. Наталія Юр'єва, Тетяна Пода, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Кожен четвертий українець перебуває під потенційною загрозою серцевого нападу. Такі статистичні дані наводить Міністерство охорони здоров'я. Щорічно фахівці фіксують мінімум 40 тисяч випадків інфаркту міокарда, більшість з яких закінчується летально. Медики додають, на роботу органа впливає постійний стрес, особливо нині. Тож, як вберегти своє серце та якими є сучасні методи профілактики і лікування, розповість Артур Туркін.
Олександр, житель міста Оріхів, яке постійно перебуває під обстрілами, відчув, як раптом щось стисло у грудях. Потім почала німіти рука та пальці. Довелося звернутися до військових медиків. Інших там просто немає. Попередньо діагностували інфаркт. Потім вже в обласній лікарні зробили операцію з установки стента на серці.
Чесно, якщо я трошки переживав, тому що перший раз, этот, непонятно, що і як, этот, ну, слава Богу, все було нормально, все було хорошо, фактично без всяких побічних відчуттів, там якихось там, що щось неприятно, там чи що, все нормально, все хорошо. І десь через годину мені сказали, що вже все, все закінчилося, все нормально.
В обласній лікарні пацієнтам з інфарктом безоплатно та цілодобово виконують коронарографію та стентування. Медики додають, операція триває менш ніж годину, і про неї нагадуватиме лише крихітний рубець.
Через маленький доступ, через руку, через радіальну артерію ми заводимо тонесенький катетер, діаметр його менш ніж 2 мм. Вводиться контрастна речовина в судини, вона розповсюджується по судинам, і ми бачимо, де є звуження, де вона закрита, і на основанні цього ми можемо правильно потім лікувати. Або це будуть таблетки, або це буде стентування, або це буде велика кардіохірургічна операція.
Серцево-судинні захворювання лідирують серед причин смертності українців. Аби попередити ризик інфарктів, лікарі закликають проходити плановий огляд, а у разі погіршення самопочуття невідкладно звертатися за медичною допомогою.
Коли приїжджають вже з інфарктом, це вже, як би сказати, пізно, да, попереджувати. А коли пацієнти планово заздалегідь приходять до нас, так, на консультацію, ми можемо попередньо діагностувати, так, деякі патології серцево-судинної захворювань, для того, щоб, ну, провести саме необхідну процедуру, це коронароангіографію, щоб подалі допомогти пацієнту в подальшому житті.
Тож, якщо ви відчули біль у серці, дискомфорт, підвищився тиск, оніміли кінцівки, є задишка чи набряки, треба негайно звернутися до лікарів, адже у 90% випадків це може врятувати життя пацієнту. Артур Туркін, телеканал МТМ.
З медалями додому після міжнародних стартів у стінах Запорізького обласного спортивного ліцею відбулась зустріч із бодібілдерами, які представляли Україну на турнірах світового та європейського рівня. Серед них призерка та переможниця чемпіонату світу «Еліт Про» та чемпіонату Європи серед аматорів Юлія Шакула. А також Анастасія Воскресенська, володарка двох золотих нагород Кубка світу серед жінок. Не зміг прийти на зустріч Сергій Булах, однак він також представляв Україну на міжнародних змаганнях. Вдома їм вручили подяки за вагомий внесок у спортивне життя міста. Запорізькі ж бодібілдерки поділились подробицями перебігу нинішнього сезону.
Буквально неделю назад прошел Кубок мира в Испании, в котором я принимала участие. В двух своих категориях я стала первой, я получила золото, и помимо этого я еще стала в этих двух категориях абсолютной чемпионкой Кубка мира.
Що стосовно осіннього сезону змагального, то це була Іспанія, перший турнір був. Я зайняла друге місце на чемпіонаті світу. І далі був турнір чемпіонат світу серед майстрів, який відбувся у Чехії в Кладно. І на цьому змагальний сезон закінчився, і далі ми працюємо з тренером і готуємося до весняного сезону.
Досягнення бодібілдерів ще раз довели, що запорізькі спортсмени не падають духом. У зв'язку із повномасштабним вторгненням РФ у декого з них були певні проблеми із допуском на змагання. Однак вони продовжили свої тренування та підняли прапор України на п'єдесталі пошани близько 10 разів поспіль.
Усі види спорту сьогодні не мають таких можливостей, які мали до війни, тому що зали закриті, немає, може, такого належного фінансування, але незважаючи на те, вони продовжують працювати, вони продовжують підвищувати свою спортивну майстерність і виступати гідно на спортивних аренах світу, Європи і показувати високий результат.
Його писали на фронті, в бомбосховищах, за кордоном та навіть на станції академіка Вернадського. В Україні підбили проміжні підсумки всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч кількість учасників стала рекордною за всі 22 роки проведення. Наразі комісія змогла порахувати лише електронні листи, проте вони вже побили загальні минулорічні показники – 30 тисяч надісланих диктантів. За словами відповідального за платформу радіо Дмитра Хоркіна, відео з трансляцією диктанту посіло друге місце у трендах Ютубу. А це щемливе відео з ведучим Романом Колядою набрало мільйони переглядів у застосунку TikTok.
Я ще протримаюся 20 хвилин, потім піду пореву. Ірина Цілик це написала, а ми дивимося, як перевірити свою роботу.
Перевірятимуть роботи вчителі з EdCamp. Це спільнота освітян, яка наразі через війну розкидана по усьому світу. Результати обіцяють оголосити всередині грудня, а поки усі охочі можуть перевірити себе самостійно. 11 листопада об 11 годині текст диктанту виклали у відкритий доступ. Знайти його можна на сайті Українського радіо. Чи потрібна цього року новорічна ялинка біля фонтану життя? Вибір можуть зробити запоріжці, проголосувавши у телеграм-каналі Анатолія Куртєва. Думки запоріжців розділились. Частина вважає це недоречним під час війни, а інші навпаки хочуть позитивних емоцій та свята.
Проголосувати і вибрати, на чиєму боці ви, можна до наступної п'ятниці. У разі позитивного рішення при встановленні ялинки використають тільки ті прикраси, які закупили у минулі роки. А от масових заходів та святкових програм на Новий рік у місті не передбачається. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
В Іспанії триває чемпіонат світу з настільного тенісу серед спортсменів з обмеженими можливостями. У восьмому класі за крок до медалі знаходиться запоріжець Максим Ніколенко. В 1/8 фіналу він без особливих складнощів переграв бразильця Луїза Манару 3-0. У чвертьфіналі запоріжець зустрінеться з англійцем Аароном Кіббоном. Цікаво, що в разі перемоги в цьому матчі у поєдинку за вихід до фіналу його суперником може стати ще один українець – львів'янин Віктор Дідух, який в 1/4 зіграє з австралійцем Натаном Пелісіром. Нагадаємо, що одна медаль вже їде до Запоріжжя. Чемпіоном у парному розряді став Лев Кац в дуеті з харків'янином Іваном Маєм. В Алжирі триває Кубок світу з фехтування. За нагороди боротимуться двоє українських спортсменок. Ольга Харлан, що виграла усі 6 боїв у групі і пропустила лише 7 ударів, показала найкращий результат серед усіх учасниць і напряму вийшла до основи. В 1/32 фіналу Ольга зустрінеться з італійкою Бенедеттою Фузет. Юлія Бакастова, яка програла у групі один бій шести, пробилася в основну сітку через турнір на вибування. На цій же стадії вона буде змагатися з Тетяною Назлимов зі США. У чоловічій індивідуальній шаблі Україна представлена не буде. Київський футбольний клуб «Динамо» зіграв 10-й матч чоловічого чемпіонату України. У 20-му турі кияни зустрілися з суперниками в боротьбі за топ-5 турнірної таблиці Олександрією. Матчу проти олександрійців для підопічних Мірчі Луческу передували дві поспіль перемоги. Уже на 10-й хвилині нового матчу «Динамо» відкрило рахунок завдяки голу півзахисника Віталія Буяльського, який скористався подачею Віктора Циганкова. У другому таймі кияни подвоїли перевагу. Третій гол на 89-й хвилині забив півзахисник Володимир Шепелєв. Завершальним м'ячем, який уже не вплинув на підсумковий результат, за Олександрію відзначився нападник Артем Шулянський. Фінальний рахунок 3-1 дозволив динамівцям продовжити серію перемог до трьох поспіль та вийти на п'яте місце в турнірній таблиці.
Український баскетболіст Святослав Михайлюк провів найрезультативніший матч за нову команду Нью-Йорк Нікс, до якої приєднався у вересні 2022 року. Поки що найкращим поєдинком для українця стала зустріч із Бруклін Нетс на виїзді. Це був третій матч Михайлюка в цьому сезоні, в якому він вийшов на паркет. Цього разу Михайлюк зіграв 3 хвилини. Поки що його найтриваліший матч сезону. Українця випустили на паркет за рахунку 76-108. Баскетболіст виконав два триочкові кидки й обидва влучно. Також спортсмен намагався закинути штрафний, проте безуспішно. Так, Михайлюк набрав за матч 6 очок. Його команда ж у підсумку зазнала поразки за рахунком 85-112.